Ти не паркуєшся з лівого боку? Чому? В дуже багатьох випадках це абсолютно законно. Отже, відповідно до пункту ПДР 15.3, стоянка з лівого боку на дорозі з двостороннім рухом дозволяється, якщо одночасно виконуються 4 умови. Перше. Ми знаходимося тільки в населеному пункті, позначеним знаком 549. Друге. Дорога має по одній смузі для руху в кожному напрямку. Третє. Немає трамвайної колії посередині. І останнє. Відсутня суцільна осьова лінія розмітки. Також можна робити стоянку зліва на дорогах із одностороннім рухом з будь-якою кількістю смуг. Єдине, що треба завжди звертати увагу на заборонні знаки та пам'ятати про місця із пункту 15.10, де за замовчуванням заборонена стоянка. Як підсумок, ось в цих місцях стоянка зліва дозволена. Напиши в коментарях, чи паркуєшся ти ліворуч.